І книжечки, які люди проплачують, ми з друзями відвозимо до шпиталів, до центрів, де зосереджуються ці дітки. Робіть свій вклад у Збройні Сили України, і ми разом виборемо перемогу.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях військовий, а також письменник-початківець Макс ван Форсайд. У вас сьогодні відбувається презентація книги на чудовому благодійному заході, який організував фонд «Крила країни».
Так.
Розкажіть взагалі про задум книги, як вона створювалася.
Я думаю, це буде всім цікаво, тому що дітки – це святе для нас. В Біблії навіть сказано, Ісус говорив, пустіть дітей в Царство Боже, бо їхня влада. І мій син, шестирічний Мирослав, одного разу запитує: тату, а ти зміг би написати книжку про дракона? Він дуже любить драконів, прямо обожнює. Який батько відкаже сину? Говорю, звичайно, зміг би. І почав думати, як це зробити, що я про це знаю і взагалі, як буде це цікаво для людей, тому що зараз про драконів взагалі дуже багато різного контенту. І щоб це не було якимось як кліше, я придумав концепцію цієї книги «Подорож Україною та чарівний дракон», щоб люди вчили історію України. І це було цікаво з самого дитинства. Тобі ж книга розрахована на широкий загал. Це не тільки для дітей, це фентезі-книга, яка буде цікава від дитинства і аж до самого, як би не сказати, відходу, до самої старості кожному. Пізніше почалася повномасштабна війна. Я бачив, як люди донатять на підрозділи, як допомагають підрозділам Збройних сил, ТРО, взагалі людям, які захищають нашу країну незалежно, виборюють нашу незалежність. І я бачив, як мої друзі, артисти, все роблять для того, щоб люди не просто давали гроші, а отримували якісний товар. І ось я згадую слова сина: тату, напишеш книгу про дракона? І я думаю, я напишу цю книгу. Почав згадувати, про які історичні місця, пам'ятки я знаю, і сидячи в окопі, ну, ні для кого не секрет, що солдат, що боєць, я, до речі, бойовий офіцер, я капітан Збройних сил України, десантно-штурмових військ.
Солдат, офіцер, будь-який боєць, назвемо це одним словом, має якийсь вільний час.
Доброго вечора всім, Я хочу подякувати всім, хто долучився до нашої ініціативи, нас підтримав.
Хоча б витягує цей вільний час для себе з часу для свого сну. І ось я менше спав, але писав цю книгу.
Це наші артисти, це наші актори-ведучі, це наш технічний партнер та наші партнери місті на місці Калуш.
Я писав цю книгу з ідеєю. Перша ідея, яка була? Купи книгу, допоможи Збройним силам України, допоможи підрозділу розвідки Збройних сил України.
Я впевнена, що кожен з вас бачить своє майбутнє в сильній, вільній, незалежній та процвітаючій Україні.
Тобі ж, купуючи книгу, ти робиш донат, тому що усі 100% коштів із продажу цієї книги йдуть на користь бійців Збройних сил України, на користь підрозділу розвідки, підрозділу, в якому я проходжу службу.
Я думаю, кожен з нас розуміє, що така Україна може бути тільки після нашої перемоги. Для того, щоб нам перемогти, ми маємо допомагати нашим воїнам, які самою складною ціною виборюють нашу свободу, а саме життя. Вони виборюють не тільки кожен клаптик нашої землі, а й право на існування нашої української нації.
І друга концепція цієї книги, її можна якби підвісити.
Тому я бажаю всім сьогодні отримати позитивні емоції не тільки від виступів артистів, а від добрих справ, до яких ви вже долучилися, придбавши квиточок, а також можете долучитися в аукціоні та в лотереї.
Тобі ж купи книгу собі та дитині, яка постраждала від діянь країни зла, Росії. Зараз це найзліше, це найгірше, що може бути і відбуватися в світі.
Ці кошти підуть на потреби ЗСУ.
І всі бачили, скільки дітей було вивезено з нашої країни.
Нашим воїнам дуже потрібна наша допомога, тому що завдяки їм, завдяки їх силі, мужності ми маємо можливість бути в тилу.
Це до сліз. Але дуже багато дітей було порятовано і вивезено з тимчасово окупованих територій. Наголошу, тимчасово окупованих територій, бо ми звільнимо всю територію нашої України.
Тому що якщо тил не допомагає фронту, фронт наближається до тилу. Слава Україні! Дякую вам! Дякую кожному!
Ми всю площу, яка належить нам, відборемо. І діток було з тимчасово окупованих територій вивезено на території, де мирно. Діти постраждали, є діти покалічені, і книжечки, які люди проплачують, ми з друзями відвозимо до шпиталів, до центрів, де зосереджуються ці дітки, передаємо їм разом із невеличким пакетиком смаколиків. Я знаю, що цим не повернеш їм всю радість. Я знаю, що цим не повернеш їхніх батьків, тому що здебільшого діти зосереджуються без батьків в тих центрах, куди ми передаємо. Але хоч якась мить, якась капелька радості для цих дітей. Було таке, що навіть дівчинка через інстаграм-профіль мій, до речі, ви його можете знайти на перших сторінках цієї книги, перейти за QR-кодом, за посиланням.
Все дужче бувка.
Купила 50 книжок для дітей. Каже, просто передай дітям. Я говорю, а для тебе? Говорить, ні. Я собі при зустрічі вже куплю. Я хочу побачитись, я не знаю, хто це така. Але вона сказала, що ми побачимось. Ось основні концепції цієї книги і з якою ідеєю в душі, в серці і в голові вона була створена, власне.
Скільки за часом ви працювали над цією книгою?
А я запрошую з величезною
Майже 7 місяців. Та більше 6. Можна сказати, що 7 місяців, звичайно, не сам. Мені допомагали. Мені допомогла чудова людина, моя подруга Олеся Поробок. Вона має свою приватну школу, також дітей навчає у Хмельницькому. І чудову палітурку створила також моя подруга Дар'я Даценко. Дардак.
Показуємо, так?
Так.
Палітурочку, так?
Дардак, на її тумблер, на її портфоліо можете також за посиланням перейти на останній сторінці. Вони вичитували, допомагали мені, наставляли, направляли. І таким загалом ми її завершили, і ось ви тримаєте її в себе в руках.
Буде продовження цієї книги?
Звичайно, буде. Багато зараз людей там введена тоненька, звичайно, тому що я розумію, що вона так по-дитячому виглядає, більшість її для дітей бере. Тоненька любовна жилочка введена. І там жіночий персонаж, дівчинка Аеліта. В кінці її не розкажу, бо ви ще не захочете читати, чи захочете?
Не розказуйте.
<laughs> Да, і виходить в кінці на продовження другої частини. Тобі ж працюю, і невдовзі ви побачите другу частину, аудіокнигу цього саме екземпляру і англійську версію. Вона піде за кордон.
Ви нещодавно повернулися з передової. От ви зараз знаходитеся в Києві. Як вам ця картина? От ваші враження?
Я скажу, дуже багато людей запитує про це, не тільки ви, чесно. Навіть за сьогодні дуже багато людей запитало і здебільшого запитують в такому ключі, чи не злить тебе, що люди тут відпочивають, що люди тут п'ють коктейлі, що люди тут в чистому одязі ходять. На це я відповідаю дуже просто, на ваше питання, на питання цих багатьох людей, що ні. Тому що за час повномасштабного вторгнення я воював вже на чотирьох локаціях. І коли ти проїжджаєш, може просто проїжджаєш, не зупиняючись, ці міста, села, містечка, і бачиш, що там відбудовується. Ти бачиш, як там сміються діти, ти бачиш, як там відпочивають люди, це гріє серце, душу, і ти маєш частинку дому в кожному цьому населеному пункті. Мені це дуже приємно.
Що може пришвидшити нашу перемогу?
Я вам відповім так. Як я вам підписував книгу, і багатьом я підписую книги зі своєю коронною фразою «Сила в єдності, в єдності нашого народу». Я з жахом навіть боюся думати, що ми розпадемося, тому що ми так об'єдналися, ми так об'єдналися з початком повномасштабного вторгнення. Якщо наша єдність тільки хоч трішки рухне, перемоги нам не бачити. Тобі ж, все, що зараз відбувається, це й пришвидшує нашу перемогу. Разом волонтери, військові, навіть з пенсії бабусі, дідусі віддають гроші зі своєї невеликої пенсії. І всі від президента і до самої, самої бідної людини, самої чогось маломаючої людини допомагають. У Києві з початку війни було таке, що нам допомагали безпритульні. Вони зносили в перші дні бутилки для коктейлів Молотова. Вони збирали пляшки і зносили, віддавали нам. Вони просили зброю, вони просили підрозділи, щоб дати відсіч. Тобі ж сила в єдності.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Купуйте книгу «Подорож Україною та чарівний дракон». Робіть донат, робіть свій вклад у Збройні Сили України, і ми разом виборемо перемогу. Не здавайтеся, будьте крепкі, будьте правдиві і будьте усміхнені, коли ми приїжджаємо до вас. Вітайте бійців з усмішкою. Їм це приємно.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!